Добрий вечір всім, добрий вечір, добрий вечір. Так, вітаємо вас на музичній терапії. Так, ось Любов Іванівна, я їй передаю слово. Так, вона вас чекає.
Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, мами. Бачу всіх вас, бачу Мішу і маму навіть трішки побачила, маму Олександру. Міша до нас повернувся нарешті. Добрий вечір, Міша, да, я до тебе звертаюся. Ти в мене саме висвітився в екрані. Мішенька, ти чуєш мене? Так, добрий вечір, Саша Чапля, Поль, так, Веронічка, Сашуня Мотузка, так, Вікторія Єременко, Ігорьошка з мамою, мама красуня, не звикла мама. Добрий вечір, красунечка, Машунька, Машунечка, добрий вечір, моя зірочка. Я також маму твою бачила трішки, встигла побачити маму Таню. Добрий вечір, так, так, так. Так, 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 мої любі, бачу всіх, мої хороші. Ярославчик Смаль, так, Костя нарешті, Костю я бачу. Костік, так, Краснощока і мама Наталочка, Наталочка Бойчук. Ой, вас дуже багато, всіх зву, це точно. Ще ось Марійка, ще долучаються нас дітки. Ну що, у нас, як завжди, дуже велика компанія. Я вас дуже рада вітати. Альонушка Пількевич, бачу, світло поправляєш, бачу й тебе, моя зірочка. Всіх-всіх я вас бачу, не з усіма зараз можу, бо вас дуже багато, як завжди. Ну що, мої хороші, будемо починати наше заняття. Тема нашого сьогодні – ритми. Але перш ніж ми почнемо, давайте перевіримо, чи ви підготувалися до нашого заняття. У всіх є дві ложки перед собою. Ану, покажіть, де ваші знаряддя наші дві ложечки. Так, в усіх є. Можете два олівчики взяти. О, в усіх два, дві ложки. Я думаю, що ложки в усіх є. Так. Арончик, де твої ложечки? Так. Поклали, отклали. Від... Так, є, мама поряд, мама тримає ложечки. Так, мама, так, дякую, все, є. Відклали ложечки, ложечки є. І паличка дерев'яна, або олівчик, або можна лінієчку, в кого що є. Ручку, ой, яка гарна Веронічки, така навіть з фігуркою, така гарна паличка. Красиво. Ой, і, в, і в Машуньки є, в усіх Всі приготувалися. Так, Даниїл Церетелі є. Привітаюся з Даниїлом іще, бо не бачила його. Так, і ще я бачу, у нас Влад Орєхов приєднався. Так, бачу тебе. Ну що, мої хороші, починаємо? Відклали тепер і палички, відклали ложки і палички відклали, і давайте приготуємо ручки до серйозної такої кропіткої роботи. Сьогодні будемо вибивати ритми, але для цього нам треба гарно ручки приготувати, і голівку, і все тіло. Отже, починаємо. І ще Тимофій до нас долучається. Ой, у нас сьогодні велика банда, більше двадцяти п'яти, ой, майже тридцять чоловік. Ну що, при... починаємо? Рівненько спиночки повинні бути гарні. Гарні, гарні, так, спиночки, шийки рівненько. Так, починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 привіт. Всі мене бачать, всі мене чують. Трішечки інтернет у нас підвисає, бо в мене тут дощ сильний йде. Але я думаю, що це не буде великою такою нашою е, такою проблемою. Ну що ж, ну а тепер беремо наші ложки і будемо вибивати ритм. Так, взяли дві ложечки. Дивіться, ложечка складається із тої частинки, яку ми в рот, да? З ложечки самої, і держачок. От ми беремо за держачки. І давайте будемо вибивати ритм. Раз, два, три. Раз, два, три. І інша ручка зверху. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, а тепер за спинку заховали наші ложечки. За спинку заховали і те ж саме вибиваємо. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Не лінуємося, я всіх бачу. Раз, два, три. А тепер вперед іще раз. І по ножках, тихенько, по ніжках б'ємо, по черзі. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. От така в нас вправка. Ну що ж, перший ритм, веселий ритм, ми будемо вибивати за допомогою ложечок. І ці ложечки будемо, про ці ложечки будемо зараз співати. І ще давайте так покрутимо ложечки. Отак, покрутіть в ручках. Отак. Головне не впустити наші ложечки. Отак. Ну що, Міша, я... підніми вище ручки, Міша, бо я не бачу твої ложечки. О, о, тепер я бачу. Молодець, супер, все, всіх бачу.
Всі приготувалися. Починаємо. Ще Вовчик до нас долучається, ще до нас долучаються дітки. Так, так, так. Всі приготувалися, всі знайшли. Тимофійчик, ложки показуй мені свої. Так, ну що? Я думаю, що всі приготувалися. Отже, під музику виконуємо таку ритмічну пісеньку вправку. Увага! Танцюємо з ложками. Крутимо ложечки.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук.
Б'ємо. Молодці! Крутимо.
Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, зі спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук.
За спиною стукаємо. Не відстаємо. Я все бачу. Молодці! Крутимо.
Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжках крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
По ніжках тук. Разом. Молодці! І перед собою стукаємо. О, такі. І покрутили ложечки, покрутили. А тепер давайте зробимо всі бетмени. Ми бетмени всі. От такі ми бетмени. Да, ви молодці! Супергерої, дівчатка і хлопці, молодці! Поплескали ложечками, поплескали, відклали їх в сторінку. Отже, це наші перші ритми, перші ритми вибили, так? Він, бачите, темп у нас був швидкий, така пісня у нас енергійна, швидесенька, і ми всі з вами мобілізувалися і активізувалися, щоб ніхто не спав. Ніхто в спрячку ще не попав, ні? Ніхто ще не ведмед, ведмедем не став, ніхто не спить у нас, а я перевіряю, ніхто не позіхає, ніхто не спить. Я думаю, що всі прокинулися під ритми наші, наших ложечок. Ну, а тепер беремо паличку.
І зараз знову будемо робити ритмічну вправку, але це зовсім інша і по характеру, і по настрою, і по темпу, зовсім інша мелодія. Зараз ми будемо цю паличку, беремо паличку з обох боків, отак беремо до себе, від себе, до себе, до екрану і до себе. До екрану, а хтось ложечками ще грається. Все, ложечками ви позаймалися, ложечки відставляйте. Так, так, а тепер в одну ручку взяли посередині і отак кистю крутимо. Кисть. Ручка виправлена, бачите, ручка рівненька. Да, ліктик не, не зігнутий. І в другу ручку так само. І в другу ручку так само покрутили гарненько, щоб кисть у нас була гарно працювала, щоб ми гарно писали, гарно малювали, клеяли, різали, якісь поробки можемо робити. Наш, наша ручка повинна гарно розвиватися. А тепер беремо з обох боків і давайте за шийку отак паличку перевернемо. Отако. І уявіть, що наші руки – це вуха у слона. І нам жарко. І давайте отак будемо вухами махати. Вуха у слона, отакі. Хто швидше? Уявіть собі, що мухи налетіли на слона. І нам треба так, о, прекрасно! Всі ви гарно фантазуєте, молодці. Тепер вліво повернулися, помахали, вправо помахали, і перед собою, і повернулися назад. Зараз ми цю вправку виконаємо разом, але я хочу звернути вашу увагу, що тут звучить у нас інструмент, який ви дуже багато його, майже всі ви його знаєте і чули, цей інструмент називається акордеон. Послухайте, як він красиво звучить. І саме під звуки акордеона ми виконаємо цю ритмічну вправку. Отже, я закриваю рот, тільки є акордеон і наші ручки з паличкою. Приготуємо сторін паличку і увага, слухаємо акордеон. Будьте уважні і старанні. Так, починаємо. Так, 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 так. Зараз музика включиться. А ви поки що підготуйтеся. Так, так, так. Зараз, зараз паличку. Прекрасно! В когось дудочка, в когось олівець, в когось ручка, в когось паличка, в когось лінійка, в когось лопатка. Але все це сьогодні було нашим музичним інструментом, нашим, нашим помічником до нашої вправки. Отже, ми зробили ще й другу вправку. Зробили за допомогою палички, ритмічну, ритмічний малюнок намалювали. Підкладаємо нашу паличку в сторону. А тепер ручки показали мені, струсили ручки, щоб вони були легкі-легкі, щоб ми зараз гарно руками працювали. І тепер, увага, інший ритм, вже під пісню. Буде зараз знову пісня, яку ви також любите і знаєте, і дуже часто мені замовляєте її, щоб ми з вами її співали. Послухайте, будь ласка, хто вперше. Ну, тут всі знають. Плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча, плесь, йо, ча-ча-ча, плесь, йо, ча. Увага! Плесь, Плеснули. Тепер дві ручки на себе. Йо, йо, отак, йо. А тепер по ніжках тричі. Ча-ча-ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Говоримо разом зі мною, вам буде так легше. Давайте разом зі мною. І плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. От такий буде ритм. І ми під цю пісеньку не просто будемо виконувати ритм правильний. Ми з вами полинемо в Китай, поп'ємо чай теплий, зігріємося так чайком. Подивимося, як сонечко сідає. І ще дуже... Сідаємо рівненько, ручки приготували. І будемо зараз на човні пливти до Китаю. Молодці!
Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти вивчай. Плес йо ча-ча-ча, плес йо-ча, плес йо ча-ча-ча, плес йо-ча, плес йо ча-ча-ча, плес йо-ча, плес йо ча-ча-ча, плес йо-ча.
А тепер показуємо квітку. Так, увага!
Там, де лото за бутон, в річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити Лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча.
Разом! А тепер ручки догори, будемо показувати, як сонечко сідає вечір.
Тихий вечір іде здаля, у воді журавля, сяде сонце й тій порі, ми запалимо ліхтарі.
Полетіли!
Лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо.
І ще раз разом!
Йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча, лес йо ча-ча-ча, лес йо-ча.
І ручки догори, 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 догори!
Ось такі у нас сьогодні були веселі ритми. Ритми під ложечки. Ритм у нас був разом з паличкою дерев'яною. І також ритм був за, був за допомогою нашого тіла, наших долоньок і наших ніжок. Я дивлюся, що ви всі справилися з сьогоднішнім нашим завданням. Все, що я підготувала, ви з цим справилися. Сьогодні були, як завжди, старанні, уважні і дуже активні. Молодчиночки, вас дуже багато сьогодні, просто неймовірно багато. І я всіх бачила, всі працювали, молодці. Від мене вам отакий лайк з присипочкою, як завжди. Не просто лайк, а з присипочкою такою цікавою, да, солоденькою. Хто любить солодощі? Всі, мабуть, люблять солодощі. І, звичайно, таке моє сердечко для вас усіх. Так, да, мої любі, молодчиночки. Попрацювали сьогодні, як завжди, на славу. Незважаючи на те, що сьогодні трошечки інтернет підвисав, але все одно ми попрацювали на славу. Тепер у мене ще до вас прохання, оголошення, вірніше. Я нагадую, що вже зовсім скоро, на наступному тижні, другого листопада, у нас відбудеться в Zoom-форматі свято осені. Я вас всіх запрошую на наше свято і не просто запрошую вас, а пропоную вам гарно-гарно підготуватися. Я вам про це вже говорила, знову нагадую. Підготуйте, будь ласка, до нашого свята два каштанчики, дві шишечки. Так, так, Машенька. Машенька знає, про що я говорю. Да? Маша посміхається, бо знає, які це пісеньки будемо співати, да? Дві, два каштанчика, дві шишечки і багато-багато, по можливості дуже багато осіннього листя. Можете з нього, дівчатка, віночок сплести або букетик зробити. Хлопці, зробіть букетик такий для ваших мам. А чому б і ні? Можна букети зробити не тільки з квітів, а можна і з листочків зробити. Це буде дешево і дуже красиво буде. Буде по-справжньому, по-осінньому, буде з осіннім колоритом. Тож я вас запрошую, я вам кажу це на, наперед, за, майже за два тижні. Тому, будь ласка, підготуйтеся, домовилися? І ще в мене таке невеличке оголошення для, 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 бачу, Даниїл Церетелі. Даниїл Церетелі, я тебе дуже попрошу після заняття сьогодні, чи по можливості, коли тебе буде час, зв'яжись, будь ласка, зі мною по телефону, добре? У мене для тебе є пропозиція невеличка, добре? Домовились? Ти мене чуєш, Дани, Дан, Даниїл? Да? Чуєш мене? Зв'яжись зі мною, будь ласка. Не, не після заняття, коли закінчиться заняття, зв'яжись зі мною, будь ласка. Так, і ще я знаю, що дехто з вас готує віршики.
Можливо, ще, так, да, я не буду казати хто, але я бачу по ваших посмішках, що ви всі знаєте, так? Я вас прошу, гарно підготуйтеся, щоб ви здивували не тільки своїх рідних, а й наших усіх друзів, хто нас сьогодні буде дивитися, не тільки сьогодні, а завжди нас дивиться в ефірі і хто разом з нами. Можливо, хтось хоче ще вивчити, хтось хоче взяти ініціативу в свої руки, будь ласка, вивчіть віршик, чи, можливо, якусь загадку нам про, про осінь підготуйте. Ми будемо всьому раді. Музична терапія завжди відкрита для всіх експериментів. Тому ми вас запрошуємо. Ігорошка разом з нами. Бачите, як посміхається Ігорьоша помазаний, так? Ігорьошка, ти завжди готовий, да? Моє сонечко ясне. Ну що, мої хороші, ось на цій такій яскравій, позитивній, оптимістичній ноті я хочу з вами попрощатися. Я беру своє сердечко, доторкаю до свого сердечка і прямо від свого сердечка даю, дарую всім, всім, всім вам свого тепло свого серця і надсилаю для вас. Так бачите, дуже-дуже багато сердечок. І давайте будемо прощатися. Спочатку мої леді, де мої дівчатка? Так, потім хлопчики лівою рукою. Співаємо разом зі мною. Міша, я все бачу. Давай, давай, працюй. Всі працюють. Дякую за ваші сердечка. Приготувалися, дівчатка. До побачення, дівчатка. До побачення. До побачення, хлопці. До побачення. До побачення. Усім, усім, до побачення. Я прощаюся з вами. Дуже-дуже вам дякую. Ви найкращі. Ви просто неймовірні молодці. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до зустрічі у четвер. Па-па!